Перш ніж ми перейдемо до нашого порядку денного, як ти взагалі себе почуваєш?
Спав.
Так.
Слухай, ну важко, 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 да.
І після такої ночі?
Я хочу сказати, що після Америки я там, слухай, я дуже почав погано спати в Україні.
Тут, в Україні.
Так, да, на <clears throat> жаль, це так. І ще додався ніч такий неспокійний, і ми бачимо, що ворог робить все, щоб знищити нашу країну. Вот. Сьогодні ми розуміємо, що маємо справу. Не сьогодні, ми вже розуміємо це, я це зрозумів з 91-го року, але, на жаль, наші люди це зрозуміли з 13-го, 14-го року.
Не перший рік.
От, ми маємо справу з терористом і країною-терористом. Да? І коли там Кіборг розповідає нам про те, що ми створили якийсь тероризм на території Росії, ми бачили, да, що він вийшов і почав розповідати, ні слова не сказав стосовно того, як була стратегічна авіація знищена нашими спецслужбами.
Так.
Він ні слова про це не сказав, але він почав розповідати. Ну, ви зрозуміли, про кого йде річ.
Так.
І він почав розповідати про якийсь потяг, якого підірвали, що це тероризм, як можна спілкуватись, ну якийсь бред. А то, що, блядь, он, я вибачаюсь, кинув за ніч 400, це рекордна кількість, 400, майже 450, якщо я не помиляюсь,
Дронів. Так. Ти правий, так.
этих дронів і купа ракет, і вбити купа людей.
Дронів.
То це нічого, це не тероризм.
І вбиті, більш того, я додам, що вбиті навіть є загиблі серед ДСНС медиків, які приїздили на місця.
ДСНС. Ну це жах просто. Так. Да. Тому що вони вторично, на жаль. Ну, що я можу сказати? Я дійсно дуже погано спав, тому що було дуже гучно, і я з родиною спустився на паркінг і був на паркінгі. Не спав, піднялись ми в 5-ту годину ранку, і я там десь поспав 2-3 години, але ми були на зв'язку, писали в чат, там, да, дуже було гучно, аж так гучно, що ти прокинувся, да?
Ну, зрозуміло. Так. Спілкувались, да, дуже. <laughs> <laughs> І, ну, до речі, я хочу сказати по своїм відчуттям, знаєш, просто було таке відчуття, що шахеди не закінчуються. Тільки збили один, і наступний шахед, і наступний шахед, і наступний. Ну, тобто їх стільки було роями, реально, я, знаєш, звук цей, як величезний комарі. Ну, у мене таке враження, да, прям. І вони, мені здається, стали швидші. Ну, принаймні, у мене таке було відчуття, що якось дуже швидко.
Да, і дивись, і після цього всього у нас хочуть відібрати можливості збивати. Я хочу на це звернути твою увагу. Білий дім почав говорити про те, що у нас потрібно забрати технології ПВО, щоб ми не збивали це шахіди.
Так.
Тому що ми провели цю операцію «Паутина».
От і тепер давай тоді перейдемо до цього питання. Да? От за цей час, з яким був останній урядовий квартал, відбулося деякі події. Да? Тобто ми з тобою тоді дуже добре, мені здається, обговорили цю операцію і так далі. Але потім ми почули, що Трамп зв'язався з Путіним. Так?
Так це було вчора, якщо я не помиляюсь.
Да, і вони оприлюднили, да, власне кажучи, чи в середу, здається, ну, в четвер чи в середу. І вони оприлюднили, тобто спільну заяву, Трамп оприлюднив заяву, так, що вони обговорювали всі ці нюанси, що Путін йому сказав про те, що буде вони наносити оцей удар, як ми зрозуміли.
Що він не може просто цього не робити.
Да, але при цьому не було помітно, щоб Трамп якось так засудив це, да, чи що він якось сказав, що не робіть цього. Хоча пізніше Трамп нібито про це сказав. От.